Вельми шановний пане президенте, шановний пане прем'єр-міністр, шановний пане голово, високоповажні члени Кнесету, шановні пані і панове, шалом. <праць> Якщо ви поглянете на грошові купюри. Молодої української республіки ви побачите на них написи чотирма найпоширенішими мовами України. В тому числі ідішем. <плес> Можливо, я помиляюся, але це були перші в 20 столітті гроші Перші в ХХ столітті гроші з єврейськими літерами. На практиці це означало, що єврейська мова була однією з офіційних мов молодої української держави. І євреї як нація були безпосередніми учасниками творення цієї держави.